Всім вітання! Сьогодні у нас на каналі огляд рюкзака від фірми Deuter. Це модель AC Lite 30 на 30-літровий рюкзак. Рюкзак, який підходить, я думаю, для одноденних або дво-триденних походів, можливо, навіть на 5 днів, якщо йдете ви в компанії. Я ним користувався особисто сам, позичав друзям, тому давайте розбиратися, що власне це за рюкзак. Отже, які матеріали цього рюкзака? Тобто у нього тут є дві тканини. Це поліамід на 210 ден'є і полієстер на 600 ден'є. 600 ден'є – це тканина, яка є зовні, вона більш стійка до подряпин, до пошкоджень, і більш тонка тканина знаходиться всередині або власне, з боку до спини. Вага його 980 грамів. Розрахований він за нормами виробника, які він зазначає, на зріст 170-195 см. Спинка має бути у носія цього наплічника 44-54 см. Тобто вона не регулюється, вона тут статична, але у неї є так само певні свої плюси. Спина у нас виготовлена з сітчастої тканини. Це спеціальна тканина і спеціальна технологія від Deuter, називається Air Comfort. Вона дозволяє вам дихати вашій спині. Окрім того, ви бачите, тут є дуги, які дозволяють розподіляти вагу по вашій спині цьому наплічнику. Це хороша річ. Так само у вас є можливість зафіксувати рюкзак на грудині за допомогою фастекса. У вас є можливість повісити сюди окуляри. Так само тут є пом'якшені лямки на наплічнику, і у вас є пояс. Пояс елементарний насправді, він тонкий, але має великий фастекс, який регулюється, і кінці цих строп, які є на поясі, можна фіксувати за рахунок резинок. Напевно, це з таких основних моментів і все. Тепер з мінусів цієї спини тут немає можливості регулювати по висоті плечі. Тобто це насправді не дуже добрий варіант, тому що рюкзак розрахований на достатньо великий діапазон зросту, і для когось менше, когось більша спина, і це дуже складно тоді підрегулювати рюкзак під себе, якщо у вас цієї опції немає. Проте він легкий, він розрахований на невелике навантаження від 4 до 6 кг, тому, власне, напевно, виробник так вирішив зекономити на вазі. З іншого боку, лямки дуже м'які і, ну, достатньо широкі, я не скажу, що вони широчезні, але вони по міркам цього рюкзака вони достатньо непогані. Так само з мінусів є те, що у нас на поясі немає жодного кармана.
Тобто, якщо я хочу в кишеню покласти якийсь снек чи там, можливо, телефон, я цього зробити не зможу, тому що тут у нас немає кишень. І така сама ситуація у нас на лямках. Вони м'які, а вони легкі, проте кишень немає і я не зможу додаткові якісь речі покласти. Я дуже люблю кишені на лямках, а тут такого варіанту немає. Тепер давайте перейдемо по кишеням, які у нас є ззовні. У нас є одна велика кишеня, куди ми можемо покласти, от я поклав сюди термос, і от в мене сховані сюди палиці. Для палиць, які мають Z-подібну форму, це, напевно, найкращий варіант, бо більше варіантів у вас прикріпити їх нормально не буде. Тобто у вас тут є можливість засунути їх сюди в кишеню і закріпити за рахунок фастекса і затягнути. Тобто це у вас такий варіант. Інший, якщо у вас палиці телескопічні, ви можете використовувати ці направляючі внизу блакитного кольору і знову ж таки закріпляти це фастексом. Таким чином у вас в довжину ці ваші телескопічні палки будуть фіксуватися. Одна всього лише є у нас кишеня з цієї сторони. З іншого боку, у нас є знову ж таки кишеня, яка знову ж таки зроблена з тягнущого матеріалу, але вона у нас на зіпері. Тут можна покласти різні снеки, які я не <laughs> міг покласти сюди на лямки. Проте є одна проблема. За рахунок того, що ця кишеня закрита, і якщо в першій кишені у вас лежать і палиці, і термос, то у мене завжди питання, куди я буду класти сідушку свою, тому що для сідушки не так багато місця. Я одні з походів брав її з собою і носив за спиною. Отут. Тут є так місце, я робив, вона в мене розкладна. Проте це не, якби тоді втрачається і логіка про натяг спини і про те, щоб вентилювала спина. Тому це, напевно, такий дуже запобіжний метод. І ще один варіант, коли як я носив цю, власне, сідушку, я брав, закріплював її за передній край таким чином. Естетично воно виглядає не дуже, проте вона свою функцію виконує, вона тримає цю сідушку. Я в будь-який момент, коли на зупинці десь можу застати, сісти на неї і ну, не треба мені ритися в рюкзаку. З іншого боку, це така річ, яка не боїться вологи, гілок, так що я думаю, такий варіант може бути і у вас. Попереду ви можете побачити такі от петельки 4 штуки, і відразу виникає питання, для чого вони потрібні. Виробник зазначає, що на них можна повісити таку сітку, це в мене від іншого рюкзака, але тим не менш, для того ви можете повісити, використати ці 4 наплічника і повісити сітку. Це дозволить вам зафіксувати на ній ваш шолом від велосипеда або, можливо, шолом для скелелазання, тому що рюкзак насправді достатньо легкий, малий літраж, що дозволить вам, скажімо, так само використовувати його і для таких цілей. У верхній частині рюкзака ми маємо клапан, який фіксується за рахунок єдиного фастекса. І цей клапан, він має дві кишені, верхня для дрібних речей, куди можна покласти ключ, і там різні такі речі, можливо, електроніку, можливо, якісь додаткові речі типу шапки, а можливо, якісь навушники, але щось неважке для того, щоб рюкзак не втратив свій баланс. І з зворотньої сторони цього клапана у нас є, відповідно, ще одна кишеня, куди можна покласти гаманець чи речі, які ви будете дуже рідко користуватися, але ви маєте їх забрати з собою в похід, тому що нема куди їх далі покласти. В продовженні розмови про верхню частину рюкзака ми бачимо, що тут у нас є шнурівка, яка затягує рюкзак, щоб речі з нього не випадали. Ви можете її розв'язати. Тут немає більше інших ніяких засобів фіксації цього верхнього відділення, основного відділення, тільки за допомогою шнурівки він фіксується і закривається. Всередині у нас знаходиться звичайна літраж, як кажуть, на 30 літрів, але, як бачите, мій гермомішок, який тут знаходиться, він 20-літровий і він влазить сюди повноцінно. Можливо, він не повний. Всередині так само є можливість покласти питну систему, здається, до 2 літрів, якщо я не помиляюсь, і є можливість зафіксувати її за рахунок застібки. Більше там нічого немає, тобто максимально полегшений варіант. Також в наплічнику є rain cover, він ховається внизу. Ну, достатньо стандартний rain cover, але якщо ви його не носите, вам він не потрібен, ви можете використати цей карман для того, щоб сховати куртку або щось таке, що не боїться ударів і не намокне. Отже, що ми маємо на заключення? У нас є надлегкий, як за думками виробника, рюкзак, хоча я не вважаю його таким, тому що вага рюкзака 980 грамів, в мене, здається, виходило десь 960. Він насправді має деякі мінуси функціональності, це такі як кишені, їх достатньо мало їх тут. Наприклад, мені для такого літража не вистачає тут кишені паперу, для того, щоб я міг туди скласти якусь куртку, бо наразі єдиний варіант, куди я можу скласти, це куртку верхній клапан. Інших варіантів у мене немає. Сюди куртка не влазить, тому що тут невеличке відділення, і я туди можу покласти лише якісь дуже неширокі речі з боку. Тут у мене будуть, скоріше всього, знаходитись палиці і вода, тому так само це буде зробити важко. У нас Є один з найбільших мінусів те, що не регулюються лямки, і те, що у нас немає на цих лямках і так само на поясній частині кишень. З іншого боку, якщо ми розглядаємо цей рюкзак виключно для одноденних походів, де нам не є настільки важливим мати так багато речей, напевно, цього рюкзака буде достатньо, і тих кишень, які тут є, так само вам буде достатньо для того, щоб розподілити всі ваші снеки, вагу, воду. І враховуючи, що часто ми палиці несемо в руках, тому у нас звільняється більше місця, і в цю частину, там, де знаходиться у мене термос або пляшка з водою, можливо, я так само можу покласти свою сідушку, і питання сідушка буде вирішено, і ви зможете так пересуватися. Як я казав, я ходив з цим наплічником по Братківському хребту, у мене проблем з ним не виникало, у мене вміщалося все екіпірування на 3 дні, тобто 2 ночівлі, 3 дні походу. Так само туди ще влазив мій дрончик невеликий, тобто речі я розподілив. Да, ми не брали дуже багато речей, плюс мій товариш ніс намет, тому відповідно об'єму мені цього вистачало. Якби треба було б це все розподіляти і, напевно, якщо йти на більш тривалу кількість днів, його було б замало, тому що дійсно літраж невеликий. З іншого боку, цьогоріч ми ходили вже знову ж таки вдвох в похід, і мій товариш брав цей наплічник, і в нього влазила більша частина намету, так само їжа, одяг на 2 ночі, 3 дні. Це той похід, який ми йшли з Ворохти. Йому було достатньо, вся вага зміщалася і не потрібно було більше чи об'ємніший рюкзак. Тобто це залежить так само, знову ж таки, від вашого екіпірування. Якщо у вас компактна ровка, тобто у вас є пуховий спальник, надувні килимки, такої ваги, такого об'єму наплічник вам буде достатньо його. Тож, у підсумку ми маємо такий от легкий наплічник, як відніс би його до сегмента середній об'єм, тобто 30-40 літрів. Це полегшена версія. Він для полегшеної версії для мене <laughs> не дуже легкий, міг би бути і легший. Проте так само от тюль 35-літровий, який в мене є, він так само в районі 1 кілограма. Тому для одноденного, дводенного, трьохденного походу в Карпатами, я вважаю, це хороший наплічник. Його, в принципі, виробник і позиціонує як хайкінговий наплічник, тобто для нетривалих подорожів. В нього є певні плюси, є певні свої мінуси. З плюсів я б назвав його компактність, легку продуваємо спинку. З мінусів це дуже мала кількість кишень і нерегулюємі лямки на плечах. Я думаю, що для трьохденного походу це буде достатньо, він не матиме такої великої проблеми, але якщо ви хочете на більш тривалий час іти, вам тоді треба дивитися в сторону іншого наплічника. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Радий буду почитати коментарі, чи взяли ви такий наплічник з собою в похід в Карпати на декілька днів. Якщо так, то чому?
Дякуємо за увагу. До зустрічі, всім пока.